Привіт, любі матусі і малюки! Сьогодні на вас чекає нова казочка про маленьку черепашку, яка була повільна і мудра, як всі черепахи. Ви готові? Тоді слухайте. У лісі, недалеко від хатинки бабусі Ниточки, жила собі маленька черепашка на ім'я Тіна. Вона була повільна, як всі черепахи. Не така повільна, як її бабуся, і не така мудра, як її матуся, бо ще маленька. Але щось у її очах було загадкове, наче їй було вже багато-багато років. Тіна любила сидіти на березі пруда під великим листком папороті. Там було прохолодно і тихе, чудове місце для спостережень. У неї був твердий красивий панцир, який захищав її від небезпек. А ще вона любила різні капелюшки. Бабуся Ниточка щоразу вигадувала для неї щось новеньке. То в'язала капелюшик з квіточкою, то у смужечку. Кожного ранку вона розплющувала очі, хлопала довгими віями, ліниво потягувалась, одягала капелюх, окуляри, щоб краще бачити, і виповзала на траву, де довго дивилася, як живе світ. А світ біг. Всі кудись поспішали, мчали, летіли. Хом'як Пухлик постійно кудись біжав, їв на ходу і навіть не помічав, що вже наївся. Потім йому ставало зле, а він не розумів чому. І лише Тіна залишалась такою, як завжди, спокійною, розважливою та неквапливою. Вона спостерігала за метушливими звірятами і не могла збагнути, навіщо вони так поспішають. «Поспішай, Тіна!» – кричали всі. «А куди?» – здивовано питала черепашка. «Та кудись, просто поспішай». «Навіщо поспішати?» – казала вона, – «якщо життя і так іде собі, потроху». Одного ранку у лісі все було як завжди. Сонечко вже піднялося з-за обрію, легкий вітерець хитав листя на деревах, а трава пахла росою. Звірі, як завжди, поспішали. Маленька черепашка Тіна сиділа і пила чай з ромашки. Вона уважно дивилась навкруги і, як завжди, не розуміла, чому не можна жити спокійно.
Ой-ой-ой, я запізнився на щось, на щось дуже важливе, пробіг повз Пухлик, тримаючи в лапках морковку. А куди ти поспішаєш? Спокійно спитала Тіна. Та звідки ж я знаю? Але всі ж кудись біжать, і я біжу, щоб встигнути, гукнув він і врізався в пеньок. Бух! Я в порядку, вигукнув він і побіг далі. А ось і лисиця Лола. Вона швидко бігла, але раз у раз спотикалась. Лола, ти знову поспішаєш? Усміхнулась Тіна. Та як же інакше? Біжу до озера. Треба встигнути до полудня, бо я не встигну зробити селфі, вигукнула Лола. А хіба є час, коли треба бути красивою? Запитала Тіна. Є, завжди, сказала Лола і зачепилася хвостом за гілку. Через хвилину повз Тіни пролетіла пташка Ф'ю і, побачивши її, підлетіла ближче, щоб привітатися. Пташко, а ти куди летиш? Спитала Тіна. Не знаю, просто лечу, бо треба, бо коли ти не рухаєшся, це ж, ну це ж ніби тебе не існує, крикнула Ф'ю і влетіла в павутинку. Ай, вибач, павуче. Нічого, почувся тоненький, почувся тоненький голосок павука. Я все одно хотів її переробити. А ще у лісі була спеціальна галявина для сніданків. Звірі збирались зранку, розкладали на траві кожен свою їжу, але перед тим, як снідати, обов'язково робили фото. Ой-ой-ой-ой, я знов не встиг, не встиг на сніданок, пробігаючи повз, пищав хом'як Пухлик. А що там? Запитала Тіна. Там щодня фотка сніданку під листочком з правильним світлом. А я ще не розставив свою їжу красиво і овочі не встиг помити, верещав він. Можеш поїсти просто так, без фотки, порадила Тіна. Без фотки? Це ж як поїсти без фотки? І ніхто не дізнається? Здивувався хом'як. Тіна довго дивилась на цю метушню, а потім тихенько зітхнула і сказала вголос. Ох, може, зробимо колись день, коли ніхто нікуди не поспішає, і назовем його День повільності. Вона сказала це тихо-тихо, але всі почули. Наступного ранку все було незвично. Хом'як Пухлик повільно їв грушу, не забуваючи жувати.
Пташка Ф'ю сиділа на гільці і дивилась, як росте квітка. І для неї це було так незвично. Лисичка Лола щось співала і виглядала щасливою. А Тіна, вона, як завжди, пила чай і посміхалась. Знаєш, Тіна, сказав Пухлик, я не пам'ятаю, коли востаннє нікуди не поспішав. І мені було так добре. А я бачила метелика, якого раніше ніколи не помічала, сказала лисичка Лола. А ще Лола зробила фото себе без фону, без фільтра і написала: така, як є. А я просто була, зітхнула Ф'ю і злетіла в небо. І як вам? Запитала черепашка. Погодьтесь, це був найкращий день. Відтоді у лісі щомісяця святкували День повільності, чаювання без телефону і навіть тиждень сніданків, який ніхто не сфоткав. Так маленька черепашка Тіна навчила всіх жити повільно і помічати, який чудовий світ навколо. Ну а тепер на добраніч. Солодких вам снів!